Доброго здоров'я. Сьогодні надтяжкий день. Триває на Черкащині вже понад 10 годин тривога. Все ще маємо шахеди в повітрі. І, на жаль, маємо наслідки сьогоднішніх прильотів. Зокрема, знаходимось зараз в Шрамківці, це Золотоніщина, де шахед, який був підбитий, впав на територію безпосередньо зазначеного населеного пункту, і маємо, на жаль, саме пошкодженими близько 17 домогосподарств. Наразі первинними актами визначені першочергові роботи і скільки в нас вікон, дверей, дахів пошкоджено. Дуже активно включаємось спільно з Червоним Хрестом, з службою з надзвичайних ситуацій. Першочергові заходи, я думаю, що ми вже сьогодні будемо мати, тому що треба перекрити дахи, вжити таких першочергових заходів для стабілізації. Також тут була пошкоджена 10-кіловольтна лінія електропередач. Наразі енергетики вже тут, вже протягом найближчих годин все буде відновлено. На жаль, за наслідками великих прильотів по іншим областям маємо графіки аварійних відключень. Прошу зосередитися, саме сконцентруватися на стійкості, тому що важливо сьогодні вистояти. Підключаємо, активно включаємо всі наші пункти незламності для того, щоб населення і громади могли скористатися першими послугами, які стосуються саме електроенергії, води і всього іншого. Активізуємо зазначені пункти незламності і продовжуємо стояти спільно з нашими Збройними силами проти ворога. Сьогодні за ніч маємо попередньо збитими три шахеда, але дуже багато пролетіло. І, на жаль, ще в повітрі знаходиться декілька злочасних шахедів. Тримаємося разом, разом до перемоги.